Всім привіт! Добре утро, неділя. Знімав я таке відео в таке время, коли перві заморозки були, коли ніч не спав. Зараз на годиннику, бо комп'ютер включений, п'ять, п'ять годин ранку. Ну, проснувся я ще десь без двадцяти п'ять. Яка причина? Не то, що мені там не спалося, що спав я нормально, мирно, радосно. Після вчорашніх іспитів із оприскувачем. Взагалі день задався вчора нормальний так. Ну, десь у пів п'ятого почали сильно великі розкати, ну, грім, коротше. Грім, зараз ось дощик маленький бренчить. Я в своїй, бачите, палатці сидю, як обично, утрішній чай. Такі розкати грому, аж земля двихтіла. І що ви думаєте, я навіть проснувся не від розкатів грому, а прос- а проснувся неожиданно і непонятно, е, короче, е, метушня в моїй палатці. Я коли спав, комп'ютер у мене був у палатці, і маленька щелочка була, я оставляв, ну, якби застібнувся, там же ж е, двойна молнія, з- повністю один шар палатки закриває, бо вона ж з двох слоїв. М. Наружний слой і внутрішній слой. І я ж провод же ж заходить туди, у цю палатку. І я оставив маленьку дирочку. Ну так оце ж коли гром почав ото бабахать, так мої собаки з переляку залетіли в палатку. Це ж я спав, це я вже. І почали, коротше, до мене всі під одіяло поперли. Я <laughs> просипаюся, не пойму, що таке, що случилося, що е, нічого не можу собак вигнати, розкрив палатку. Ну, грім е, гримить такий, що я ж кажу, і, і, і собаки чуть ли не вмирають, а там під одіяло забивається. Ой, чуть ли не під керемат туди лізе. Єлі я їх повитягував, тих собак, то то виліз вже з той палатки, який вже сон. <laughs> Та відкрив двері в дім. Вони повлітали в коридорі, сидять, одна за холодильником, одна взагалі там під шкафчик поперла. Е, Цирк, я такого ще не бачив, скільки живу. Ні, ну я розумію, що собаки бояться грому, це я знав. Ну, щоб отак от, оце перший раз у житті, я ж кажу, на старість це я, ну, трохи мені переляку не навели ці собаки.
Сильно гримить. Дощик такий маленький. Ви знаєте, що читаю, почитаю ваші коменти. І мені вже, знаєте, я після вчорашньої цієї ейфорії, після оприскувача, мені так понравилося, я там ще за кадром, коли вже поставив на відео, я ще пробував, зараз я вам... А, вона тут у мене є. Я ще підключав ось таку штуку. Ну все, вона повністю, тут пластмаски нічого немає. І да, в отій штуці я, я тільки, бачите, вчора ляпнув, що за, за щелеву, за цей, ніякі там, ніякі не щелеві, ніякі другі там працювати не будуть. Там, де є пластмаса, не буде. Ви знаєте чого? Бо <laughs> там тиск такий, що навіть от коли ти держиш нержавійка, да, ну, повністю, що на професійній, що на цій, от коли рукою держишся за нержавійку, вона робиться таке ощутимо тепло. Од руху води нагрівається це все діло. То ці всі пластмаски, та все, що мені порвало гайку, то щоб ти туди не ставив, навіть від того тиску, оця пластмаса буде тут нагріватися, ну тобто вона, ну, перві, може там півгодини, може двадцять хвилин, може робити нормально, да, ну потім все одно його або водою виїсть оцей, ну, розпильник, або ж порве в лучшому случаї. Ставив я оце ще чудо. Ну, то взагалі, я не знаю. Там виключаєш насос, от не збрехать вам, і ще, <laughs> ну, минути півтори, оце давлення, яке оце держиться в цій шлангі в двадцяти п'яти метрах, в самому насосі, це як воно росте, то воно ще минуту без насоса, вже насос я виключив, то есть от акумулятора, а воно ще працює. Я вже ж заморився, думаю, та коли ж воно закінчиться? Воно працює і працює, і працює, мусив гайку відкрутити. До речі, тут різьба ось, і тут, ну, тут теж ніде пластмаси немає. Тобто от, оця штука розчитана на, на здоровий тиск і цей. Я думаю, що то тут теж така пилюка, що ну, ну просто. Дивіться, такий тиск це не значить, що буде здоровий сильний розход. Чим менший розпильник, це те саме, як розприскувачі для води от цього. Ну, чим менший отвір, тим менший водовилив, яке б там, ну, який би там тиск не був. Так що не, не думайте, що тут воно вилетить там на, за три секунди той бак. Нічого подобного.
Я вже от цього щастя вже подумав, що, мабуть, треба зробити дві штанги, приварити, щоб вони, ну, злажувалися, розлажувалися, ну, наподобі як трактор, да, і просто взяв, і можна зразу мені, як у міждуряддя. У мене міждуряддя там два метри, ну, считайте, одне тільки в мене там три метри на тому. Е, ну, по чергово можна, допустим, перед кранами регулювати одне крило, друге виключати. Ну так, якщо даже по центру протягнути тележку, то можна одночасно зразу накривати два ряда. Ну, тобто ви поняли, шпалера в мене йде V-образно, отак же і поставить, отаким чином поставить два, е, ці, ну, два крила. І зразу, коли йдеш, тянеш е, тележку, можна ж не обов'язково заряджати і сто літрів і тягати по цьому. Можна п'ятдесят літрів, я ж, мені ж хватало п'ятдесят літрів обробити повністю ці виноградники. То так само можна, ну, взяв, зарядив п'ятдесят літрів, так як типа трактор робить на винограднику, просто вручну прокотив і зразу два ряда накрив. Тобто все одно на плечах носити не будеш, і набагато це все, все буде і швидше, і з таким розпиленням набагато буде, ну, качественніше. Буде добре обробляти. Можна підібрати такі форсунки, ну, по нержавійки, позапаювати, коротше, зробити трубки з нержавійки, цього всього у мене добра хватає. Там, та й оці розпильники в мене такі от є, як на цьому. Просто зробити по три штуки на, на крило. І воно не привисе водовилив отої щелевої, ну, оцієї, допустим. Буде одинаковий, що таких три буде, що от даже, наверное, не три, а таких шість і буде одна така. Бо тут взагалі почти не видно отвору ніякого. Ну, теж туман такий дає, що, що капець. Тобто тема така, знаєте, є заводські такі продаються акумуляторні, отсюда ж і був і під... Якось і називаються вони. Інтересно так. Ну, коротше, типа для України вони китайське, да, ну, зроблені, типа, для нашої країни. Ну, вони там так само тележка, типа, як кравчучка на двох колесиках чи цей. І теж там двадцять метрів чи двадцять п'ять шланги. І там, де я й піддивився, такий здвоєний насос, це, ну, Де збільшений тиск. Короче. Отам, о, там же я й піддивився цей насос, іменно роз... дивився обзори на ці оприскувачі. Це теж такий, він не як передвижний, скажімо так, чи стаціонарний, докотив до ряду, поставив, ну воно там продається там чи п'ять з половиною, чи, чи шість, ну, по-разному, короче. Ну, от. Ну там же я піддивився цей насос і це все діло якби вивчив і зробив ото так. І я радий, що іменно, знаєте, з третій, ну я якби ті я не робив, я ще не успів навіть робити і, і не портив бак той з нержавійки під, е, та, під компресор, да, нічого не зробив, а перше те, що я взяв Олександру до трактора, якби відпродав той плунжерний насос високого тиску. Я представляю, як буде плунжерний насос робити. Та там просто капець, там, мабуть, можна буде не то, що ще й обрізати виноград ним, а не бризкати. Ні, ну там регулюється, там наскільки тиску ти накрутиш, наскільки буде. Там манометр стоїть, там воно регулюється, така здорова, такий баранчик. Закручуєш і ти робиш, скільки тобі потрібно. Бо я ж кажу, там можна накрутити так, що буде просто зрізати. Та й усе. Там ніякий не ранцевий, той ніякий не штіль, нічого навіть рядом не стояло. Бо це професійне вже оборудовання таке на кшталт, як за трактором поля обробляють. Оце точно та ж сама, тільки чуть-чуть уменьшена. Як на тракторі там стоїть, ну, такий кілограм, навірно, із до десяти насос, оцей плунжерний, і він теж там трьохступеневий. То це точно такий же самий, тільки десь на вагу, ну, кіла три, напевно. Ну, точно все, тільки просто зменшені, зменшений насос, так же саме три плунжера, схема і все, ну, система роботи така ж сама. От. То там наскільки накрутиш, через що там і оці ось шланг, оцей жовтенький, що я підключав, це ж од нього. Ото він через що і розчитаний аж до ста двадцяти бар. Ну він скільки не даве той насос, він саме більше, по-моєму, даве чи шістдесят вісім, чи що. По пам'яті так. От кайф, да, сидиш, дощ не лє, бринить на дворі, зараз от нормально сидиш, не знаю, може навіть і чуть вам. Ну, грім постійно гримить. Собака втихомирилася, бо в хаті сидять вона. В коридорі, от, в хату їх туди ніхто не пускає, бо там Дастік у нас живе тільки. От, а ці то воно забилися, ну хай пересидять вже цей грім, бо в них зараз стрес, воно ще й молнії і грім.
Так що якось оце отак. Розказав вам недільні свої плани. На цьому дякую. Ну, днем дощ пройде, будемо йти на виноградник, дивитися, там є що показувати зараз. Зроблю потім, ну, не так пізно, звісно, коротеньке ще відео. На цьому все. Всім миру і добра. До наступних відео.